Добрий день, панове! Я радий вас вітати на каналі Ковка для початківців. І сьогодні у нас піде мова така, як зробити ножа із вуглеродистого металу чи з нержавіючої сталі, ну, яку ви знайдете. У мене на даний момент ось така є поковочка. Це Дамаск, тут три вуглеродистих метала. У8, 65Г, ШХ15, то есть напільник, ресора, підшипник. І зараз я вам покажу, як зробити просто своїми руками ножа. От. Не маючи ніякого гріндера, у мене всі інструменти є. Але я покажу, як просто, що може людина скаже: от в мене немає інструментів. Достатньо вам придбати болгарочку, обрізний кружочок, зачисний кружочок і ліпістковий. Взяли крейду взяли і намалюйте собі лезо, яке вам буде до вподоби. Намалюйте лезо, яке вам буде до вподоби. У мене невеличка заготовочка. Ось так. Ось так. Зараз я вам покажу. Ну, приблизно ось так намалювали. Тепер берете болгарочку, зачисний кружочок і це все обрізаємо. Перед тим, як обрізати, треба її зафіксувати на столі. Зараз я зафіксую. Якщо нема тисків, у мене тиски є, але в сараї, ну там іскри летять. О, дерев'яна споруда, я боюся. У мене ось, бачите, от старої машинки, це м'ясорубки. Я обрізав її і ось такий зажим. Він досить таки гарно зажимає. Ось поставили. О, зажали отак. Ну і вирізаємо форму ту, що ви намалювали.
Підрізали, відпустили, повернули далі і далі підрізаємо. Ну, ось трішечки ми зачисним попрацювали кругом. Це зачисний. І зробили таку форму. Ну, як вам буде зручно. Мені чи під пальці там вирізали, отак випилили. Ну, треба трішечки рівніше тут ще вивести, щоб було зручніше. От така ручечка. О. І таке лезо, мабуть, тут десь буде міліметрів 110. От. Не більше. Я не міряв, от, ну десь тако. А тепер беремо крейдою. Ось так. Намалювали, де вам треба буде вибирати лезо. З одної сторони намалювали приблизно і з другої сторони. Ставимо, у мене вже тут він стоїть, цей зачисний. О. Тепер я не зажимаю, а просто беру і отак. І ось так вибираємо, бачите? З одної сторони отак вибираємо, і з цієї сторони так же само вибираємо. Ну і час від часу макаємо водичку, щоб не палити метал. І так вибираємо повністю, дивитися, щоб з обох сторон було правильна виборочка. О. Будемо вибирати зараз, я виберу, а потім покажу вам, як далі буде це все. Буду ставити ліпістковий і доводити ліпістковим кругом.
Ось я вже трошечки вже вивів, ну ще попрацювати треба. Ось погляньте, навіть не травив у кислоті, а вже он проявляється дамаск, ну, метали. Ще трошечки попрацюю. Ну, практично я вже його зняв, ви бачите вже, да? Там осталося зовсім мало. О. Зараз поставлю ліпістковий круг. І продовжу ліпістковим кругом його шліфувати далі.
Ось я вже зняв ліпістковим, можливо, навіть оці удари, де молотком. О, можливо, я й залишу, воно придасть йому ножу такий собі шарм. О, практично ще трішечки треба ліпістковим підтягнути, о, вивести його, а потім будемо травити в кислоті. О, зараз ще попрацюю, а потім в кислоті протравимо, побачимо, який малюночок вийде з того. Так, ну ось я вже трошки підшліфував, але ще його треба доводити, бо ще він не дуже. Ну, навіть якщо взяти папер, то ви бачите, він уже чіпляє. О, він уже чіпляє. Ріже. Бачите, ріже. Ну, треба на нульовочки ще вивести лезо, о, і буде ідеальний. От. Сам по собі Дамаск. О, якщо дивитися в мікроскоп, я не дивився ото. Ну, мені товариш говорив, що як дивитися, ці волокна всі переплітаються і він як пила. О, так же само, як подивитися на голку, да, ту, що ми зашиваємо собі там одежу. Вона вроді гостра, як подивитись в мікроскоп, вона зовсім не гостра, там така карява. Так само і Дамаск. От. Він добре чіпляє вже. О. І по собі він, ось він вже ноготь добре чіпляє. Ще трошечки його треба вивести. О, лезо це на достатньо такий мелкий наждачки взяти, може навіть нульовочку. О, підвести. О. Ну, а тепер залишиться тільки просверлити. О, але дреллю його просверлити заважко, тому що дрель зразу великі обороти дає, сверло горить. Тому на роботу треба мені нести, там сверлілочка. І на малих оборотах три отвори я просверлю. І тоді вже можна приклепувати ручку отак посюди, так під уголком. Якраз палець сюди лягає. Тут треба ще під палець ще трошки більше вибрати. О, і буде такий ніж. Зараз я його доведу вже, о, до більш досконалого зроблю. О, а потім протравимо в кислоті, я вам покажу, що з того вийшло. О, зараз я ще його підшліфую. Так, ну вже я його довів більш-менш. Бачите?
Чіпляє, чіпляє. Чіпляє, чіпляє. Ну і це ще не досконало, ще його треба підводити. А зараз я його проявлю в кислоті 15% азотній. Побачимо, який буде малюнок. Ручку я не шліфував, це без надобності. Все одно буде сверлитися отвори і отвори будуть. Так. Проявлять, можливо, прийдеться хвилин 10, може й більше. Так я його зачепив. О, так. Десь в мене поролончик ще був. Воно поки проявиться. Десь був поролон такий, не знаю де. Зараз ми і так подивимося, що воно собою представляє. Треба ще тримати, але вже, шановні, ви бачите, який буде малюночок. Видно, да? Вон він вже проявляється, все, на ручку не треба. О, ну, треба ще тримати. Тримати, тому що якщо я цю чорноту уберу поролончиком, його не видно буде. Будемо тримати ще. Ось так я вам сьогодні показав, як можна зробити ножа своїми руками. Берете будь-який углеродистий метал, можна з ресори, з напільника, з підшипника, розігріли, вирівняли за допомогою болгарки. Обрізний, зачисний ліпістковий круг, і можна запросто зробити. О, і нехай хто там не каже, що у мене немає інструменту. О, головне захотіть, і можна зробити своїми руками гарний ніж. Можете навіть ручку не таку робити, щоб засверлювати, а оставляти хвостовичок, брати брусочок, знайти хороший Там взяти якийсь кап з дерева, береза, воно непогано там. Можна навіть з абрикоси взяти, там кольора такі жовті. Засверлити, посадити на епоксидку, зробити там больстер на епоксидку, а потім обробити так же само болгаркою. І вручну потім кусок наждачки взяли і ручку дошліфовуєте вручную, це не так складно. О. Так що я вам показав сьогодні таке відео. Беріть, пробуйте, і нема нічого там такого складного. Головне захотіти і зробити. Ну все. Практично я вам показав, як зроблений він з Дамаска. Він постоїть у мене ще хвилин 10, потім я його прошліфую. О. І глянете вже, як вже буде картинка більш-менш проявлена. Ну, ось я його вже протравив, не знаю, як камера передасть. Ну, ось такий получився малюночок. Це я в сарай зайшов, бо на сонці зовсім не хоче видно. Треба ще його травити, він буде більш яскравіший. Ну, такий получився доволі таки непоганий. Зараз я ще трошки протравлю, хвилин 5, і буде нормально. Ось таке я відео сьогодні засняв вам, <clears throat> як можна просто зробити <clears throat> за допомогою <clears throat> болгарки і кругів, міняючи на болгарки. Обрізний, зачисний, ліпістковий. Потім травимо 15% кислоті, і ніж готовий. Якщо це дамаски. Якщо це звичайний метал, можна протравити, він не буде так його корозія брати, ресору, підшипник можна протравити теж. От він буде темненький, не буде його так корозія брати, тому що всі вуглеродисті метали піддатні корозії. От таке відео познавальне я вам сьогодні показав. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, навчайтеся, навчайте інших. Чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.